Ідентифікація – це підтвердження особи, яка отримує пенсійну виплату. Оскільки переважна більшість клієнтів пенсійного фонду – це люди поважного віку, в деяких випадках виникає необхідність підтвердження того, що вони є живими і самостійно отримують свої пенсійні виплати. Ідентифікація в пенсійному фонді – це явище не нове. Воно передбачено в чинному законодавстві ще з 2004 року. Мова йде лише про дві категорії осіб, які повинні проходити ідентифікацію. Перше – це особи, які протягом року з тих чи інших причин не знімали свої кошти із банківських рахунків і не користувалися ними. І друга категорія з'явилася з 2014 року після агресії Російської Федерації – це внутрішньо переміщені особи. Також хочу зауважити, що ідентифікація все ж таки буде стосуватися обмеженого кола осіб. Переважна більшість пенсіонерів, які регулярно знімають свої кошти, не потребують проходити ідентифікацію. І пенсія буде виплачуватися без затримок і без припинень. Якщо мова йде про осіб, які протягом року не користувалися своїми пенсійними коштами і не знімали їх з банківських рахунків, то тут законодавством передбачено три способи проведення ідентифікації. Перше – це в будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України. Нагадаю, що всі послуги, які надає Пенсійний фонд України, вони екстериторіальні. Другий спосіб – це через портал Пенсійного фонду України за допомогою Дія підпису. Дія підпис у нас генерується на всеукраїнському порталі електронних послуг. Це послуга безкоштовна і займає лише декілька хвилин. Третій спосіб ідентифікації, він стосується тих громадян-пенсіонерів, які Переїхали за кордон. Особливо це стало актуально із початком вторгнення агресора на територію України. В такому випадку людина звертається до дипломатичної установи і проходить там ідентифікацію, надає свої персональні дані. Дипломатична установа підтверджує, що людина жива, і направляються дані документи або поштою, або електронною поштою до територіального відділення пенсійного фонду, в якому стоїть людина на обліку. Що ж стосується внутрішньо переміщених осіб, то з 2014 року урядовою постановою передбачений обов'язок даної категорії періодично кожні 6 місяців проходити ідентифікацію. Яким же ж чином проходить ідентифікація саме внутрішньо переміщених осіб? По-перше, це особисто або в установі акціонерного товариства «Ощадбанк», або у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України. По-друге, це також засобами веб-порталу Пенсійного фонду України за наявності дія підпису. Третє – це через дипломатичні установи, якщо внутрішньо переміщена особа перемістилась за межі України. І четвертий спосіб, який притаманний саме внутрішньо переміщеним особам, які проживають на окупованих територіях та на територіях активних бойових дій, це проходження ідентифікації шляхом відеоконференц-зв'язку. Необхідно подати заяву і записатися попередньо. Даний запис він може відбуватися двома способами. Перший – це через веб-портал Пенсійного фонду України. В полі залишити заявку на відеоідентифікацію, потрібно заповнити анкету і направити до Пенсійного фонду. І другий спосіб – це засобами контакт-центру Пенсійного фонду України. По наданим Пенсійним фондом безкоштовним телефонам можна подзвонити і в телефонному режимі залишити свої дані для того, щоб в подальшому була проведена відеоідентифікація. Кожному, хто подав свою заявку, буде надано зворотній зв'язок. Тобто спеціаліст, уповноважений Пенсійного фонду, зв'яжеться із особою і буде погоджено час і спосіб, в який буде проводитись дана відеоідентифікація. Хочу наголосити на тому, що чинним законодавством визначений перелік месенджерів, через які можливо проводити відеоідентифікацію. Зокрема, це Google Meet, це Zoom, це Viber, це Telegram, а також WhatsApp. В зазначений час спеціаліст пенсійного фонду телефонує особі шляхом відеозв'язку, і особа на камеру пред'являє свої документи, які посвідчують особу. Це паспорт громадянина України в першу чергу, ідентифікаційний код, а також додатково передбачений перелік обов'язкових питань, на які людина повинна відповісти. Після цього дані направляються для опрацювання в пенсійний фонд і виноситься рішення, чи людина пройшла відеоідентифікацію, чи співпадають її відповіді із тими даними, які наявні в пенсійній справі даної особи. І якщо все співпадає, то приймається рішення про поновлення людині пенсійної виплати. І пенсійна виплата продовжує виплачуватись, не зважаючи на те, що людина перебуває на окупованій території або на території, де ведуться активні бойові дії. Заяви на відеоідентифікацію розглядаються у термін, що не перевищує 30 днів, але не менше, ніж 10 днів з дня, коли людина виявила своє бажання і подала звернення до пенсійного фонду. Для проходження ідентифікації в першу чергу людина подає свої документи, які посвідчують її особу, тобто це паспорт громадянина України. Якщо у випадку з відеоідентифікацією, то там можуть надаватись додатково документи про стаж і надаються відповіді на поставлені спеціалістом пенсійного фонду питання. У разі, якщо виникають питання з приводу ідентифікації або відеоідентифікації, радимо звертатися до будь-якого із сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду в Сумській області або телефонувати на телефони гарячої лінії, які працюють в режимі робочого дня з 8 до 18 години кожного дня в кожній територіальній одиниці Головного управління по всій області.